Доброї ночі, дорогі друзі. Прямий ефір, починаємо спілкуватися. Ніч з 17 на 18 червня. Радий бачити, радий вас чути. Так, добу тому спілкувалися і не міг навіть ніхто уявити, що тоді ми були в ефірі, якраз починалися перші роботи ППО, перші прильоти були, і тоді ми навіть так чули це в прямому ефірі, але ніхто не міг уявити, якими трагічними наслідками обернеться ця ніч, попередня ніч. Да, тому сьогодні начебто без повітряної тривоги, але це зазвичай так Росія робить. Вона спочатку дуже брутально і підло вбиває, а наступної ночі залишає всіх в спокої, щоб потім через кілька днів знову це продовжити. Тому ми продовжуємо спілкуватися, попри все, як би складно не було, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання в коментарях. Будьте активними, небайдужими, підписуйтесь на мій канал і підтримайте, будь ласка, збір на сили протиповітряної оборони, на оснащення мобільних вогневих груп, щоб збивати шахеди в темряві, потрібні прожектори, планшети та тепловізійні приціли. Чим краще оснащені мобільно-вогневі групи, тим менше шахедів долітають до своїх цілей. Це гасло, з яким проводиться збір для ППО. Будь ласка, підтримайте. Тут в описі банка і в чаті теж є банка. Буду вдячний, там залишилось небагато. Якщо можна, то донатьте не тільки на мої збори, на будь-які. Це важливо для вас в першу чергу. Окей. Що в нас в порядку денному? В порядку денному у нас дуже дивна поведінка Дональда Трампа, який взяв і поїхав із саміту Великої Сімки достроково, не дочекавшись Володимира Зеленського, який в той момент уже перебував в літаку і летів до Канади. Президент США заявив, що йому необхідно повернутися до Вашингтона якнайшвидше, щоб впоратися з ситуацією на Близькому Сході. Канал NBC поговорив з американським чиновником, який сказав, що Трамп доручив Раді безпеки США бути готовою в ситуаційній кімнаті, коли він повернеться із саміту. Водночас пізніше в своїй мережі Truth Трамп заперечив слова Макрона, а той якраз сказав, що Трамп залишив саміт, щоб працювати на припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. Неправильно, він поняття не має, чому я зараз їду до Вашингтона, але це точно не має нічого спільного з припиненням вогню. Значно більше за це, навмисно чи ні, Еммануель завжди помиляється, сказав Трамп, вкотре показавши, що в принципі він готовий конфліктувати з усіма президентами, але Яка тут насправді причина його від'їзду, ми дізнаємося, можливо, цієї ночі, тому що з'являється повідомлення про те, що начебто Америка може приєднатися до Ізраїля у війні проти Ірана. І навіть, можливо, не приєднатися до війни, а приєднатися до ударів Ізраїлю по іранським ядерним об'єктам. І чому це робиться, ми теж можемо припустити, ми не знаємо, чи це правда, чи ні, тому що ми ще не отримали виступ Трампа на цю тему, але якщо він все-таки ухвалить рішення долучитися до Ізраїля, то зрозуміло, з якою метою. Тому що Трампу дуже потрібні перемоги. І навіть якщо це буде перемога, яка досягнута разом з Ізраїлем, або, можливо, навіть руками Ізраїля більшою мірою, то, долучившись до неї, Трамп зможе записати її собі в актив. І якщо буде змінено владу в Ірані, або в інший спосіб буде Ізраїлем отримана перемога, то Трамп скаже, що це частина його стратегії, його успіху, і таким чином зможе зафіксувати в громадській свідомості США своє таке перше досягнення. Тому що з припиненням вогню між Росією та Україною в нього не склалося, то, можливо, складеться з падінням режиму в Ірані. І тоді йому буде з чим іти до своїх виборців. Хоча, звичайно, ті, хто слідкує за ситуацією, ну, виглядає трошки все це натягнуто. Але я не виключаю, що у нас якраз перед очима така сама ситуація розгортається. Чому це робиться, зрозуміло, тому що запит на виконання обіцянки щодо зупинення війни Росії та України, він є, він не виконаний. Але якщо ти не можеш тут, то можеш спробувати в чомусь іншому, щоб перекрити невдачу тут якимось іншим успіхом. Тому і таке. В свою чергу Іран обіцяє завдати удар по базах Америки в регіоні, якщо Америка приєднається до війни. Ну, там ситуація починає по-своєму закручуватися, а в Києві продовжують розбирати завали після масованого удару. Безпрецедентний удар, 440 дронів і 32 ракети. Один з найбільш страшних ударів по Києву.
Звичайно, ви знаєте про загиблих, про сина, якого не дочекалися батьки, про американського громадянина. Все це максимально страшно. 440 шахедів і безпілотників-імітаторів було. Дві аеробалістичні ракети Х-47, 16 крилатих ракет Х-101, 4 крилатих ракети «Калібр», 9 керованих ракет Х-5969, одна протирелокаційна ракета Х-31. Основний напрямок удару був Києвом. Було знешкоджено 428 засобів повітряного нападу. Але, звичайно, не всі. Ви знаєте, навіть Держдепартамент солідаризувався з Україною, попри те, що від самого Трампа ми слів співчуття не почули. Він, коли летів назад з Канади в Америку, його запитали журналісти, він сказав, що він про це нічого не знає. Лише в Києві було 30 місць влучання ракет або падіння уламків, майже 150 житлових будинків пошкоджено тільки в Києві. Система ППО працювала майже по всій країні. Чимала кількість безпілотників і ракет була перехоплена великою мірою завдяки підтримці з боку країн G7. Президент, виступаючи на G7, сказав, що Україна працює над розробкою і розгортанням безпілотників-перехоплювачів, щоб захистити від шахедів українські міста. І попросив про додаткове фінансування на їх виробництво. Далі була дуже сумна, але правда про Дональда Трампа. Навіть якщо американський президент зараз не чинить достатнього тиску на Росію, правда полягає в тому, що Америка досі має найширші глобальні інтереси і найбільшу кількість союзників. Всі вони потребують сильного захисту. Нам всім треба й далі працювати разом з максимальним рівнем координації, не лише політичний, дипломатичний, але і технологічний, і через інвестиції. Торік застосування 100 шахедів за одну ніч викликало справжній шок, каже Зеленський. А зараз уже незвично, якщо за одну атаку використовується менше, як 100 дронів. Фактично, це єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента США. І це доводить, що ті, хто підтримує нові і сильніші санкції проти Росії, ці абсолютно праві. От що сказав Зеленський. Він, по суті, сказав, що від того, що в Америці помінявся президент, єдина зміна в тому, що Росія тільки посилила удари по Україні. І за попереднього президента 100 ударів, 100 шахедів за ніч Це було безпрецедентно. А зараз, якщо менше 100, це вже всіх дивує. От в цьому єдина різниця. Звертаючись до Великої Сімки, без Америки, там <clears throat> Зеленський закликав співпрацювати з Америкою для запровадження суворого обмеження ціни на російську нафту. Наразі запропонована ціна становить $45 за барель, але чимало експертів погоджуються, що справді ефективний рівень – це $30. Тобто, щоб був це так званий price cap, максимальна стеля ціни. І якщо ціна буде вища, то ця різниця в прибутку має забиратися в Росії, щоб Росія не фінансувала свою військову машину. Так, ну, в цьому випадку ми, звичайно, сподіваємося на те, що солідарність і підтримка України на рівні Великої Сімки залишиться. Президент проводить зустрічі з генсеком НАТО Рютте, з прем'єром Канади. Зараз, от, поки ми стрімили, прийшла новина про зустріч з прем'єр-міністром Японії Шігеру Ішібоу. Обговорили співпрацю в оборонній індустрії, інвестування в українське виробництво дронів, відбудову України, готовність Японії допомагати в цьому. Обговорили спільну для нас загрозу, співпрацю Росії з Північною Кореєю та Іраном. Подякував Японії японському народу Зеленський. Держдеп засудив російський обстріл Києва і підтвердив загибель свого громадянина. Ми поінформовані про вчорашню нічну атаку на Київ, внаслідок якої загинули і постраждалі багато людей. Зокрема, трагічно загинув громадянин США. Ми засуджуємо ці удари і висловлюємо найглибші співчуття жертвам і родинам всіх постраждалих, сказала речниця Держдепу Темі Брюс. Ну, от. Сказала те, що, можливо, мав би сказати Трамп, але він цього не сказав. Можливо, ще скаже, тому що станом на зараз ще немає цієї новини. Лідери G7 не змогли переконати Трампа посилити тиск на Росію, повідомляє агентство Bloomberg. Під час вечері, яка була на саміті в Канаді, Трамп відмовився підтримати нові санкції проти Росії, хоча раніше неодноразово про них заявляв. Трамп, який неодноразово закликав Путіна до припинення вогню, повторив, що санкції обходяться Америці надто дорого, чим розчарував союзників, повідомляє Bloomberg. Ну, я думаю, нас вже складно чимось розчарувати. Але, звичайно, прайскепи, якби вони були прийняті Америкою, вони були б набагато ефективніші. Ну, мається на увазі верхня стеля ціни на нафту. Плюс це дозволило б ретельніше контролювати ці санкції і не давати можливість третім країнам їх обходити, як то Індія, наприклад.
Так. Друзі, стрім триває, лайки ставте. Що сказав Зеленський після зустрічі з канадським прем'єром? Для наших солдат важливо бути сильними на полі бою, доки Росія не буде готова до мирних переговорів. Ми готові до мирних переговорів і до беззастережного припинення вогню. Я вважаю, це дуже важливо, але для цього нам потрібен тиск на Росію, сказав Зеленський перед початком зустрічі з канадським прем'єром Марком Карні. З команди Трампа, знаєте, найбільше співчуття пролунало від Меган Мобс. Хто така Меган Мобс? Це донька Кіта Келлога. А Кіт Келлог – це спецпредставник Трампа по Україні. От Меган Мобс, яка часто буває в Україні, має тут проекти підтримки, вона написала правду. Ще одна жахлива ніч в Києві. Путін використовує прикриття того, що відбувається на Близькому Сході, щоб посилити свої атаки, розраховуючи на розсіяний та розділений Захід, Західну Європу, мається на увазі, і Америку. Законопроект про санкції має бути розглянутий цього тижня, а потім негайно вжити заходів щодо тих 3,8 мільярдів доларів, які Україні треба передати з грошей американської допомоги. В Києві міністр закордонних справ відсутній зараз, його заступник, перший заступник Сергій Кислиця, він організував поїздку послів на місце прильоту, на місце ракетного удару. На фотографіях там, ну, загалом було 60 дипломатичних місій. На фотографіях ми бачимо посла Канади, посла Німеччини, посла Швеції, посла Іспанії. Велика на найвищому рівні делегація послів була на місці удару, щоб на власні очі побачити, до чого приводить така политика недостатнього реагування на російську агресію. В Києві день жалоби. Загалом Трамп збирався покинути саміт G7 в Канаді ще перед офіційною вечерею, але лишився на вечерю, оскільки там була геополітична дискусія.
Трамп заявив, що йому потрібно повернутися до Вашингтона, щоб займатися ситуацією на Близькому Сході. Хоча, нагадаю, сам Білий дім підтвердив зустріч Трампа і Зеленського в Канаді. Чому Трамп поїхав? Я думаю, відповідь досить очевидна. Він поспілкувався з G7, тобто свою частину роботи зробив, та, яка його, щонайменше, не бентежить. А навіщо йому було лишатися на частину розмови про Україну, якщо йому все одно нема що відповісти? Тому що санкції на Путіна він накладати не хоче. А якби приїхав Зеленський і разом з лідерами Великої Сімки інших країн, крім США, вони б всі колективно тиснули на Трампа, щоб він запровадив санкції на Путіна. А він їх не хоче запроваджувати. Так тоді нащо лишатися, щоб тебе тиснули, і ти під цим тиском мав потерпати. Краще поїхати. Ну і Трамп робить вигляд, що війни нашої не існує. От зараз Іран на порядку денному. Це більш цікава історія, тому що тут можна заявити про якийсь швидкий успіх, якщо він буде. Да. Із інших новин, то керівництво Північної Кореї відправить 1000 саперів і 5000 військових будівельників для відновлення Курської області. Це особисто ухвалив Кім Чен Ин. Москва і Пхеньян хочуть поставити пам'ятники північнокорейським солдатам, які загинули за Курську область. Також ці пам'ятники будуть в населених пунктах, звільнених за участі північнокорейців. Втретє за останні 3 місяці Шойгу приїжджає з візитом в Північну Корею. Він пояснив частоту своїх візитів інтенсивністю реалізації договору про стратегічне партнерство, який був підписаний рік тому. Один з пунктів – це військова допомога один одному. Адміністрація Трампа призупинила діяльність міжвідомчої групи з розробки стратегії тиску на Росію для прискорення мирних переговорів з Україною. Цю групу створили навесні 25-го року. Ініціативу координували високопосадовці Ради безпеки США. Але ініціатива, якій було менше 3 місяців, почала втрачати імпульс в травні, коли стало зрозуміло, що Трамп не зацікавлений в конфронтаційній позиції щодо Москви і розчаровується тим, що його поведінка не приносить результату.
Все було закінчено, коли 3 тижні тому всіх позвільняли, які займалися питанням війни в Україні. Серед ідей, як змусити Росію більш активніше погоджуватися на ідеї Трампа щодо миру, лунала навіть система стимулів, щоб спонукати Казахстан активніше боротися з сірим імпортом, який Росія використовує для обходу санкцій. Ну, тобто, щоб Казахстан не був хабом для перевалки підсанкційних товарів в Росії. З інших новин дня, то був призначений генпрокурор. У нас не було його після відставки Олексія Костіна, який поїхав послом в Гаагу. І тепер маємо результат нового генпрокурора. Людина, яка буде повноправним керівником, Руслан Кравченко, в минулому військовий прокурор, вів справи Януковича і домігся засудження Януковича за державну зраду. Очолював податкову донедавна. І за нього на посаду генпрокурора проголосувало 200... Скільки? 270 з гаком, да, голосів. Слуги народу 190, Солідарність Порошенка 0, Батьківщина 17, Платформа за життя і мир 14, Голос 0, Відновлення України 12, Партія за майбутнє 12, Довіра 18. Таким чином, є повноцінний керівник прокуратури. Ну, Порошенко не голосує, зрозуміло, тому що він знає, що буде генпрокурор займатися самим Порошенком. І ніщо його в цьому не зупинить нарешті. Так, друзі, до запитань перейдемо. Складний, звичайно, час, але ставте запитання в коментарях, будь ласка. Марія Керницька, добрий вечір. Тетяна Заводна, Україна переможе. Та, звичайно, переможе. Питання тому, коли це станеться і як ця перемога буде сформульована.
Чи можливо суттєво зменшити кількість працівників в Укрзалізниці і за рахунок чого? Тільки за рахунок зменшення мережі колій і станцій, питає Мастюк. Таке досить спеціалізоване запитання. В нас справді є велика мережа, яка вже, скажімо так, не актуальна для України, тому що частина напрямків взагалі не буде використовуватися найближчими десятиліттями. Це напрямки на Росію і Білорусь. А інфраструктуру цю треба утримувати, колійників треба утримувати, і, відповідно, ця робота, вона досить беззмістовна, я так сказав, на найближчі десятиліття. Але є не тільки це, є необхідність об'єднання деяких філій, наших кар'єрів, шпальних заводів і так далі. Провести реструктуризацію в центральному офісі певних функцій, коли бюрократизація має дуже великий вплив на діяльність компанії. Але в деяких професіях, звичайно, є дефіцит кадрів. Це і машиністи локомотивів, це і колійники, це і навіть в напрямку пасажирського господарства теж є такі посади. Тому зменшити кількість працівників Укрзалізниці можливо, але це не буде зменшення в 2 рази. Тому що в нас фактично немає такої можливості позбутися великої кількості працівників, бо вони потрібні. І ніхто цього робити не буде. Але оптимізувати певні позиції, то це можливо. Кажуть, що потолок ціни на нафту – це фуфло, і його легко обходять. Ну, це правда, що треба ці прайскепи дуже добре контролювати, тому що просто запровадження їх без контролю будуть обходити. Тому це правда. Війна б не розпочалася, якби Трамп був в Білому домі. Він в той час грав в гольф. А Натан має на увазі цю улюблену фразу Трампа, що війна б не почалась. Ну, по факту, при Трампі вона продовжувалася, і за його попередньої каденції теж. І особливо не було спроб зупинити її. Анталія Анохіна. Телеграм-канали пишуть, що Іран попереджає про якісь страшні події, а Трамп попередив, що виступить зі зверненням. Що назріває? Ну, я думаю, назріває те, що Америка долучиться до Ізраїлю, сподіваючись отримати швидку перемогу і повісити собі її на груди як орден. А Іран, в свою чергу, швидше за все, буде наносити удари по тим об'єктам, до яких зможе дотягнутися. Плюс хусіти можуть об'єднатися з Іраном. Ну, знову ж таки, не знаю, наскільки це вірогідно.
Олександр Рудянський, вітання з Відня. Дякую, що пишете з Відня. Як там візит президента пройшов? Кажуть, що в Відні були затори, але це, звичайно, не наша провина, а місцевої поліції. Ну і підтримуйте ЗСУ, будь ласка, з Відня. Чи є новини по українським олігархам, які переховуються в Австрії? Питає Олександр Рудянський. Ну, новини такі, що Україна хоче їх екстрадиції. І багато країн вже почали. Десятки випадків вже є екстрадиції з Європи до України, те, що було раніше неможливо уявити. Зараз це вже відбувається, тому що Україна вжила заходів, наприклад, покращила певні тюремні заклади, перебування в яких відповідає стандартам Європи. І Європа перестає використовувати аргумент, щоб не передавати в Україну з огляду на погане поводження в тюрмах. У нас зроблені деякі тюрми, які відповідають європейським стандартам. І під зобов'язання утримувати в цих тюрмах нам передають вже по екстрадиції. Тому тепер треба Австрію переконати так само робити, тому що інші країни це роблять, зокрема і Німеччина, і Франція. Роман Годя. Поведінка США щодо України є прогнозованою. Вони вже неодноразово кидали союзників в найскрутніший момент. Ну, я не хочу це назвати прогнозованою, але вона є їм неприємною, тому що для України вкрай важлива допомога з боку США. Анатан. Трамп незручно почувався в Канаді після його попередніх зазіхань на Канаду і Гренландію, тому обмежився вечерею. Та я думаю, він обмежився вечерею, тому що він розумів, чим все закінчиться, що його обступлять і будуть тиснути, прийняти санкції на Путіна, а він не хоче вкотре виглядати таким в очах своїх колег, який захищає Путіна. І тому краще цю ситуацію взагалі не створювати. Сергій Сьомін. Трамп на стороне Путіна. Это уже свершившийся факт. Та я думаю, він на своєму боці, він просто хоче в ім'я своїх успіхів мати короткі результати, а українська війна надто складна для того, щоб так отримати. Друзі, дякую вам за увагу. Я вас обіймаю. Підтримайте збір, будь ласка, на сили протиповітряної оборони. В описі банка, тут банка. Це ті, хто кожної ночі збивають ті смертоносні дрони, які летять на українців. Їм потрібна допомога, і цей збір саме слугує такій меті. Всіх обійняв, до зустрічі, до побачення. Добраніч. Всім виспатись цієї ночі. Пока.